І так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас таке буде коротеньке відео. Значить, будемо міняти сидіння в Lovol 504. Рідненьке його. Розкажу, чому воно незручне. Коли ораєш, виходить так, що передня кольосна база, так і задня йде в борозні. І виходить так, що це сидіння мало то, що люфт має, зараз я покажу. Воно вузеньке. Ось так виходить, як бачите. Мало то, що ти сидиш і наклоняєшся вліво, та ще й сидіння трошки в сторону. Значить, дивіться, зараз я покажу в першу чергу, що будемо робити. Значить, почнемо з цих болтів. 1, 2, 3 і ось четвертий. І зніметься сідло разом з оцею квадратною пластиною. Так, ця сторона є. Беремося до іншої. Так, є. Так, дивіться. Бачите? Воно вже наше. Можна знімати. Кришечка. Причепив на предохранительний блок. Ого, тяжоле, хлопці, тяжоле. Тут треба акуратно. Нічого не подерти, нічого не побити. Так, є. Ось таке воно у нас. Значить, дивіться, бачите? Тепер зручно вже його відкрутити і поставити на трактор назад пластину. Можна, звісно, додати тут трошки обезшумочки. Буде взагалі супер. Спочатку знімемо ось цю. Так. Знімаємо дану кришечку. Значить, дивіться. 50, там не видно, 51 сантиметр до початку пластмаси. Значить, можна поставити сидіння шириною в 50, 51.
Дивіться, сюди надіти якусь гофрочку. І дивіться, також, якщо сідло там 52-53 сантиметри. Зараз я поміряю. Від ручника 55 даже можна втулити. До початку гідравліки. Ну, 54 точно. Якщо зняти ось цю кришечку ще. Значить, дивіться, тут гофра є. Якщо зняти цю декоративну накладку, потім можна що-то зашити, щось докупити, якийсь такий гарний коврик, який закриє. Буде акуратненько, повністю, навіть й обезшумить. Друзі, йду міряти зараз сидіння, яке хочу поставити. Дивіться, яке я маю сидіння. Тут рейси є, возможно, треба буде. Тут є за що цепляти. Ось один крючок. Ось. І тут, возможно, якесь може вухо одне прийдеться врізати. Зараз я покажу. Значить, дивіться. В ідеальному стані є подлокотничок. Спинка пригає. Ну що сказати? Сидіти зручно, м'яко. А ну. Ні, різниця дуже велика. І так, друзі, зняв цю резинову накладочку, прикрутив пластину, верніше наживив і врізав ці рейси. Десь отак ще накладочка буде стояти резинова, та як вона тут така широченька, масивна. Так, ну що сказати. Треба свердлити буде, прикріплювати. Як це виходить. Дивіться, бачите? Тут, коротше, в ньому куча настройків. Можна так зробити. Ось дивіться, попадає. Видно, не видно.
Ось де треба свердлити буде. І так, друзі, все готово. Поставив я сидіння, зараз вам покажу. Значить, дивіться, поставив накладку, там її трошки підрізав і підклеїв матерію. Зробив проріз такий, щоб менше туди пилюки сипалося. Так, що у нас виходить? Получається, що тут проходити нормально. Дивіться. Теж врізав оцю на ручник, а то черкало. Старався як можна там обезшумити все. І тут на ручник треба таку резинову гофрочку докупити. Якось так. Зараз я покажу, як складається воно. Значить, дивіться, так як в Ловола нема де положити інструмент. Ось тут, напевно, сантиметрів 35 до 40. Сантиметрів 35. І ось звідси посюди я хочу зробити такий кармашок для інструмента, для молотка. Тобто прийшов, відкрив і витягнув інструменти. Дуже зручно буде. Зараз покажу, як сидіти. Так, дивіться. Як бачите, ноги в коліні не зігнуті. Виставив супер ручничок. Дивіться. Затягується без проблем. Так само знімається. Все зручно. Передачі так само. Дивіться, по сцепленню теж все зручно. Так, передачі нейтральна третя, перша. Все вмикається. Тут так само, дивіться. Хоча цим я не пользуюсь, в основному цим опускаю. Поставив кнопку на мігалку. І два USB. Дивіться. Трактор холодний. Якщо почуєте звук трактора, О, да, і ще по рулю. Раз. Поставив як потрібно, закріпив. То, що треба, зручно. Все дотягується, сцеплення, реверс. Поставлю. Дам більше газу. Болотний. Значить, дивіться, по поводу шума. Там я старався набити обезшумки і вийшло так, що набагато тихіше стало. Чи це мені так кажеться? Дивіться. Зараз, зараз. По задню вікно закрию. Раз. Якось так. Як мене чути? Зараз я музончик попробую включити.
Це максимально сьогодні в день так буде, тому зважайте на це і слухайте і надалі Армія ФМ незалежно від погоди.
Школа виживання.
Дивіться, зараз дам газу десь 2000 оборотів. 2000 оборотів. Я думаю, мене чути. Я думаю, що тихіше стало. Як стоїш, то сідло виходить по коліна. Так, дивіться, який зазор тут між стеклом. Якщо потрібно закинути спинку, ось закинув, там в мене документи. Значить, дивіться, закидаєш спинку, і якщо назад, воно вертається в ісходне положення. Також є регулювання тут по спинці. Тут, виходить, для рейсів, а ось закидаєш. Десь якось так.
Чи не пам'ятаєш, як поранив,
На радіо 35 мотора зараз не чути. Коли б'єш газу, трошки чути.
Ось різниця. Якось так, друзі, я думаю, набагато тихіше стало. Дуже зручний апарат. Точно в салоні стало набагато тихіше. І в мене чувствительність мікрофона в камері стоїть висока. Показати в Ловолі, який інструмент з собою возю. Великий розводний ключ і рожкові по 24, є малий розводний, отверточка, молоточок. Так як рідненький його, сюди в ящик не влазить ні молоток, ні ключ, нічого. Значить, дивіться, зробив ось такого вузесенького собі карманчика для інструмента. Не мішає ні блокіровці, ні ручнику, ні ногам. Значить, дивіться, ось так завертаю. Зараз вам покажу. Так.
Ось, дивіться. Перше треба взяти, раз собі взяв. Все. Прийшов, потрібно, раз, закинув, взяв молоточка, ключа. Як би воно все не валяється. Не тарабани. І в цілому, якщо болото тут, то воно буде собі змиватися без всяких.